Я юрист Набережного кварталу, звати мене Перкевич Альбіна.
097.
Ось, відносно того, що ми нічого не робимо, відносно комунікації, не чуємо людей.
306.
Насправді це не так, тому що роботи проводяться. Так само, наприклад, що стосується кожної з мереж, вона перебуває на певній стадії. Тобто, ну, зараз, наприклад, що стосується водопостачання, людям потрібно вже надавати свої документи їхнього права власності і паспорти для заключення абонентських договорів. Тобто немає такого, що там немає води. Так само, що стосується, ви говорили, що ліфт не введений в експлуатацію. Ліфт встановлений, ліфт ну, в рухомому стані. От, просто просили ми голову ОСББ надати нам особу, яка була б відповідальна за експлуатацію.
Особа є.
От, будь ласка, надайте її документи,
Даю, у мене є примірник
От, ну, тому я не розумію, чого не можна було відразу дати, а виносити це питання на громадськість. Ось, так само, що стосується лічильника головного на воду.
Ну, дайте дозакінчити.
Ні,
Ну, принаймні,
То дасте ще копію паспорта
і наказ на відповідального.
Ні, ну зразу я кажу.
І наказ зробимо.
Наказ. Ну, принаймні до сих пір ви не давали. Ну, Я питав.
А хто питав?
А ви хто?
Чи є посвідчення питав?
А хто ви? А хто ви?
Да? Помічник юриста.
Помічник юриста.
Хто казав, що займається монтажом?
Ні, давайте почекайте, давайте Ви виступаєте юрист далі.
Давайте хай виступить.
Ви маєте те, що сказати, теж, будь ласка, доповніть і все.
Давайте я скажу так, як є, так? Десь недільки дві назад, так, приблизно
Теж представтесь, будь ласка.
Протокол, все ж представте, скажіть.
Юрій Степанович мене звати. Що ви ще таке?
А прізвище
2 неділі назад.
Юрій Степанович, прізвище, помічник юриста, офіційний Набережного кварталу, зареєстрований на роботі, все як має бути.
Дам відповідь на питання, добре?
То як ваше прізвище?
Ви ж представтесь. Ну.
Представлю, Юрій Степанович.
Ну, а прізвище?
Вашої посади.
Тимчук, помічник юриста.
Посада? Помічник юриста.
Да.
Прошу.
Значить, розказуємо. Для того, щоб, кажуть, нема води. Ви всі люди, в принципі, з вищої освіти, правильно? Всі, я надіюся. Що треба для того, щоб була вода? Хто воду постачає? Водоканал, правильно?
Так.
Він її безплатно дає, чи як, отак, як йому хоче?
Знаєте, це я не хочу слухати.
Я вас не перебиваю.
Ні, почекайте,
Ну, дайте висказати.
давайте без емоцій, давайте без емоцій.
Я Поймете, що, до чого я веду, так?
Послухаємо всі сторони.
Водоканал воду безплатно не дає. Для того, щоб водоканал дав воду, необхідно заключити з водоканалом абонентські договори. Ви з цим всі згідні?
Ну, звичайно.
Первинна документація і виконавча для водоканалу передана. Зараз абонентський відділ чекає, поки голова ОСББ збере всі ксерокопії жильців, так?
Це не так.
Правильно?
Ну, як, дозвольте, я скажу.
Я зараз
Ні,
Ні, ми маємо з водоканалом укладається трьохсторонній договір.
Хай же розкаже один.
З однієї сторони це водоканал, з другої сторони це мешканці будинку, і з третьої сторони це голова ОСББ. Розумієте? На воді стоїть в воді, тільки вода виходить в будинок, стоїть відний лічильник.
Стоїть, ми мали, ну, хто хоче побачити його, приходьте, покажемо, що він дійсно стоїть.
Є такий лічильник.
Хто хоче спорити, буде лукавити, бо він дійсно стоїть. Після цього лічильника йдуть абонентські лічильники. Значить, на основний лічильник паспорт, вся документація є, технічні умови є. Хто хоче особисто подивитись, прийде до мене, зніму ксерокопію, покажу оригінал даних.
Одну секунду, я вибачаю, що перебиваю. Тобто у вас на стояку при вході в дом вода є?
Да.
Є.
До лічильника є вода. Значить, для того, щоб через лічильник вода пройшла, треба заключити трьохсторонній договір. Чому трьохсторонній? Через лічильник, коли вода проходить, після лічильника стає відповідальним ОСББ. Далі кожному абонентському споживачу, так, згідно свого. Але водоканал не може пустити воду, поки лічильник не опломбований.
А чому? А чому? Подожди, зразу поправочка. Чому? Значить, треба в водоканалі, щоб були теж всі, як каже, наголошує, що вища освіта, то теж всі, значить, знають, що треба першу, другу сторінку паспорта, де прописано ідентифікаційний код і право власності. Зверніть на третій пункт. Право власності. Право власності люди не можуть отримати, в тому числі ось є представник, який не може отримати право власності і підписати акт прийомки квартири, того, що її нема цієї ще квартири на даний момент.
Тому що багато недоробок.
Так, люди відмовляються отримати це право власності.
Ну, 10 нема газу. Вони кажуть, ми не будемо підписувати, не буде права власності.
Взагалі, і це палка замкнутий круг. Це замкнутий круг. Для чого було вводити декларацію?
Ну а що тоді буде?
Бігти поперед поїзда?
Ну нема рішення.
Взагалі ще ж нічого нема.
Рішення
То, звісно, люба людина не хоче підписувати акт прийому квартири, якщо там ще невідомо, що там буде. І Юрій Батькович
Ви правильно робите, ви не маєте підписувати і не підписувати.
Утеплення немає.
і не підписують, люди не підписують. І про що він говорить, цей замісник юриста, я не знаю.
Маєте отримати квартиру повністю з усім, тоді підписуйте.
Знаєте, якби не була введена ця декларація,
Багато претензій не хочуть письмових приймати.
Взагалі не
якби ця декларація не була наперед фіктивно прийнята, то не вийшло б цього замкнутого круга.
Не розмовляють.
А так ми доганяємо ушедший поїзд. Ніби вони для того, щоб не платити штрафні санкції, вони ввели 25 червня, щоб не був повний місяць навіть, бо по першій секції ось є людина, вони платили їм штрафні санкції, то вони, ну не всім, але ж платили, хто добивався.
Не всім.
І Людмила вчора це питання ставила. От, то вони роблять що? 25 червня, мають 31 травня, 25 червня вводять. І ставлять нам перед фактом, що беріть, підписуйте акт прийому передачі квартири. А як його можна прийняти, цю квартиру, і ту саму воду зробити, як не закінчене будівництво? Для чого людей заставлять? Ти бери, підписуй, бо інакше ми тобі не пустимо воду.
Скажи, що таке незакінчене будівництво? От у вас квартира, що в неї не закінчена?
Два поверхи без газу.
Зовсім.
Ну, що зовсім?
Все не утеплено.
Немає лічильників навіть.
Зовнішня стіна у пів кирпича.